Всім привіт! Ось така красунечка, це є намисто під назвою Ніжність один. І надіслала ось такий чудовий фотозвіт мені пані Оксана Ярмак. Щиро вдячна за відтворену красу, за такий прекрасний фотозвіт. Якщо маєте бажання придбати цю красунечку, то пишіть пані Оксані, в описі під відео я залишу посилання на її месенджер, де ви зможете написати їй особисті. Ну, якщо вас цікавить сама схемочка, то пишете мені. Також в описі під відео є вказане посилання на мій Facebook і номер Вайбера, в кого його немає. І обов'язково напишіть нам коментар, як вам подобається прикраса, чи ні, чи вона взагалі варта уваги, чи варто її відтворювати, хто робив таку прикрасу, також напишіть, мені дуже важлива ваша думка. Чекаю відповіді.